Я вже чувствую.
Ассалам алейкум, брат!
Я вже чувствую.
Кваса чурки! Самый лучший магазин. Ну це не магазин, ну це магазин. От нуль п'ять, бачите?
Попробуй.
Пів літра. двадцять п'ять гривень. Охуительно ж, да? Мгм. <laughs>
Офігенно. Ну немає цієї кислинки. Ні, є кислинка, кислинка, немає горечі.
Горчинки немає, да. От почти все ідеально.
Тільки кислинка йде.
Добрий.
Добрий день.
Угу.
Ой, який він вкусний.
Вкусно. Охуенно. А може, тут тоже есть? Да, тут тоже есть. Ну ми не будемо вже купляти.
Я вже подивлюсь, скільки тут. А, ні, нема. Нема.
Не, ну бачиш, там хуйнюшка.
Айсвати, нет. Є мохіто. Везде є мохіто, а нема.
Короче, пофиг, квас. О, ось тут от.
Тут є? А, я думала, квас.
Ох, тут квас тоже може бути.
Ні, написано сразу. Нема.
Квас есть, двадцять гривень.
Де?
Ось що. <laughs> Ну ми же сьогодні не будемо купляти весь квас.
Бу... Ні, подам скільки в мене буде здача, що тридцять. А ти не можеш копійками?
Так я не знаю, як сюди зайти. Ну, короче, подожди, давай станем, поп'ем і дамо оцінку.
Ні, підемо подивимося. Ні, тут взагалі не то.
Не, мені Аня Міку сказала, що тут. Там, наверное, якось зайти надо просто. Короче, Полин, давай по процентам оценивай цей квас.
Ну, тут більше шістдесят відсотків сладкого. Ні, горечь все-таки є, але вона потім уже чувствується.
Ну нет, тут, а, я считаю, тут десь сімдесят відсотків сладкого, двадцять кислого і десять е, горького.
Да.
А це дев'яносто вийшло.
Оскільки ти давай е, сладкого скільки?
сімдесят.
І так по пальцях. сімдесят, двадцять, десять кислого.
двадцять кислого.
двадцять кислого.
І десять горчин.
Да. Ні, ну це такий, це ну не дотягує до ідеала.
Да. Напоминаю, у нас идеал шістдесят процентов сладкого, двадцять...
Сладкого багато.
А, или сімдесят.
шістдесят.
М-м.
шістдесят відсотків сладкого.
сімдесят.
шістдесят, потому що ти сказав спочатку п'ятдесят, і це е, на десять відсотків був недосчет.
А, да-да-да-да-да.
Ти просто тупорила.
шістдесят.
шістдесят відсотків от сладкого, двадцять кислого і двадцять горького.
Сладкого, двадцять кислого і двадцять. Ага.
У мене вже пузіко повне.
Ну це почти ідеал. Ну, короче, моя оценка цьому класу це вісім із десяти.
Нема тут ніфіга.
Наверху.
А як нам пройти? І хай спитаємо у них, чи є тут секонд-хенд.
Не знаю. Давай. Ну, на оценку давай.
Всім.
Не, это, это девять, это ж почти идеал.
Ну, кстати, да, ну не, восемь саме.
Нет, это девять, почти идеал. Давай, иди. Иди.